Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає тест з географії. Ми підготували 25 запитань про країни, моря, гори та острови з усього світу. Ваше завдання – обрати правильну відповідь із 4 варіантів і перевірити, наскільки добре ви знаєте географію. Після кожного питання буде кілька секунд на роздуми, тож уважно слухайте і спробуйте вгадати правильно. Після перегляду відео обов'язково напишіть в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Ви готові? Тоді починаємо. Яка держава не є острівною? Малі. Це держава, розташована на африканському континенті, тоді як Індонезія, Шрі-Ланка та Ірландія є острівними державами. Де знаходяться Анди? Анди простягаються територіями 7 держав Південної Америки – Венесуели, Колумбії, Еквадору, Перу, Болівії, Чилі та Аргентини. Яка з цих країн має вихід до океану? Парагвай, Лаос і Замбія не мають виходу до моря, тоді як Мавританія омивається Атлантичним океаном із заходу. Яка країна не має столиці? Науру. Це крихітна держава в західній частині Тихого океану, площею трохи більше, ніж 21 квадратний кілометр. Вона є найменшою незалежною республікою і найменшою острівною державою світу. Крім того, Науру не має офіційної столиці. Яка річка бере початок у Китаї? Витік річки Меконг розташований у горах Тибету на території Китаю. Далі вона протікає через кілька країн Південно-Східної Азії. Частиною якої країни є Тасманія?
Тасманія – це острів і штат у складі Австралійського Союзу. Вона була відкрита Абелем Тасманом у 1642 році. Яка річка протікає через Великий каньйон у США? Великий каньйон у США утворений річкою Колорадо і є одним із найглибших каньйонів світу. Його максимальна глибина становить 1857 метрів. Де знаходиться гірський хребет Високий Атлас? Гірський хребет Високий Атлас розташований на території Марокко, простягаючись від узбережжя Атлантичного океану до кордону з Алжиром. Кому належить архіпелаг Занзібар? Архіпелаг Занзібар розташований в Індійському океані, складається з 75 островів і належить Об'єднаній Республіці Танзанії. Чим є острів Гавайї? Гаваї – це один із восьми основних Гавайських островів, що утворюють штат США Гаваї. На території якого міста знаходиться Ватикан? Незалежна держава Ватикан розташована на території Рима і є найменшою офіційно визнаною державою у світі. Яка з цих країн має найменшу площадь? Серед перелічених країн Японія має найменшу площадь, значно поступаючись Індії, Мексиці та Єгипту. Кому належить Гренландія?
Гренландія – найбільший острів на землі, і він належить Данії. Яке море омиває береги Пакистану? Пакистан розташований у Південній Азії, а його береги омиває Аравійське море. Який водоспад є найвищим у світі? Водоспад Анхель розташований у Венесуелі і є найвищим у світі. Він утричі вищий за Ейфелеву вежу та майже у 20 разів перевищує висоту Ніагарського водоспаду. Яка пустеля знаходиться в Африці? У Африці розташована пустеля Калахарі, яка займає близько 8% площі всього континенту і постійно розширюється. Як називається найвища точка Антарктиди? Найвища точка Антарктиди має назву Пік Вінсон на честь Карла Вінсона, відомого американського політика. Її висота 4892 метри. Як називають групу островів? Правильна відповідь – архіпелаг. Саме так називають групу островів, розташованих близько один до одного, і зазвичай таких, що мають спільне геологічне походження. Якого моря немає на карті світу? Червоне море розташоване між Аравійським півостровом і Африкою, жовте – біля східного узбережжя Азії, біле – на півночі європейської частини, а от синього моря на карті світу не існує. Що таке Ютландія?
Ютландія – це півострів, на якому розташована континентальна частина Данії та частина Північної Німеччини. Яка протока знаходиться в Південній Америці? Магелланова протока розділяє архіпелаг Вогняна Земля і континентальну частину Південної Америки. Кому належать Канарські острови? Канарські острови належать Іспанії і з 1982 року є одним з автономних співтовариств цієї країни. У якій країні розташований Суецький канал? Суецький канал розташований у Єгипті, з'єднує Середземне і Червоне море. Він має величезне значення для світової торгівлі, бо завдяки йому більше не потрібно обпливати Африку, щоб потрапити до Середземного моря. З якою країною не межує Франція? Франція має спільний кордон з Італією, Бельгією та Швейцарією, але не межує з Австрією. На якому півострові розташована Італія? Італія розташована на Апеннінському півострові, береги якого омиваються Середземним морем. Також Італія володіє островами Сицилія, Сардинія та кількома меншими. Якщо вам сподобався цей тест, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві вікторини. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали. Цікаво перевірити, хто найуважніший серед вас. До зустрічі у наступному відео. Там буде ще більше цікавих запитань і неймовірних фактів з усього світу. Дякуємо, що дивились.